Друзі, вітаю усіх на каналі, вітаю також усіх гостей, хто вперше завітав на канал. Сьогодні хочу запропонувати кілька ідей приготування домашніх страв, які можна приготувати на обід або на вечерю. Страви будуть дуже смачними, ситними. Кожна страва буде, можна сказати, такою унікальною, бюджетною. Ці страви не потребують багато роботи, зусиль, часу, також багато інгредієнтів. Тож я надію, що такі страви швидкого приготування, простенькі, вам сподобаються, вони дійсно дуже смачні. Також страви є, які, можливо, кожен готує. Буду рада вам їх пригадати. Тож запрошую всіх на кухню, будемо з вами готувати разом. Хочу запропонувати приготувати ковбаску зі сиром. Ковбаска запанірована, дуже хрустка, смачна, можна її подати до будь-якого вашого улюбленого гарніру. Я подавала до картопельки, також салат до цього, і це дуже-дуже смакує. Якщо ви не пробували готувати ось в такому варіанті ковбасу, то дуже раджу приготувати. Думаю, що вам такий варіант приготування дуже сподобається. Ковбасу нарізаю товщиною приблизно 2 см. Далі розрізаю її посередині, не дорізаючи до кінця. До середини вкладаю шматочки сиру. В одній мисочці розбиваю яйця, в другу миску вкладаю борошно і в третю панірувальні сухарі. Ковбасу зі сиром панірую спочатку в борошні, в яйці, в панірувальних сухарях і викладаю на сковорідку обсмажуватись. Обсмажую з обох сторін до золотистої скоринки.
І ось таке смачне доповнення до будь-якого гарніру у нас виходить, дуже дійсно смачна ковбаска. Якщо в такому варіанті ніколи не готували, не пробували, дуже рекомендую спробувати приготувати хоч невелику кількість такої ковбаски, спробувати, напевно, вам сподобається. Будете готувати не один раз. Ковбаска готується дуже швидко, просто і бюджетно, з золотистою скоринкою.
Наступна страва – це буде куряче філе під сирною шубкою. Це дійсно дуже смачно, ситно і бюджетно. Думаю, що, можливо, ви і готуєте такі страви. Якщо не готуєте, то спробуйте, можна приготувати куряче філе до будь-якого вашого улюбленого гарніру. Зробити салат і дуже смачно, бюджетно, а головне дуже швидко готується. Не потребує багато інгредієнтів ані часу.
Жовтий твердий сир натираю на терці середніми очками. Куряче філе розрізаю на половину, ось так по довжині, і далі розрізаю на половинки. В загальному можна розрізати так, як вам подобається, в залежності також від курячого філе, від його величини. Я розрізала саме так, щоб ті шматочки не були дуже великими. Далі додаю усі приправи. До речі, приправи можете також додавати на свій смак, можна лише додати сіль та перець, можна додати ще додаткові приправи, в загальному ті, які любите. Викладаю на сковорідку обсмажуватись. Буду обсмажувати на невеличкій температурі з обох сторін, також трішки прикриваю покривкою, щоб куряче філе не запікалось, тому що воно потім може бути твердим. Немає шкірки, запечеться і саме філе буде твердим. Тому рекомендую його не запікати до золотистого кольору, лише щоб воно було ось таким світленьким, зверху все рівно будемо посипати сиром, тож не буде видно, що воно бліденьке. Ось посипаємо сиром, я посипаю так щедро сиром, тому що любимо всі сир і люблю, коли багато сиру в страві. Залишаю, навіть можна не прикривати кришкою, тому що куряче філе гаряче і сир сам розтопиться. Подивіться лише, яка смачна страва у нас в результаті кінцевому виходить. Це дійсно дуже смачно, ситно, просто легко готується. Можна приготувати навіть один раз в тижні для своєї сім'ї. Вже буде якась інша ідея приготування. Наступна дуже смачна страва – це м'ясо підсмажене цибулею, дуже ароматне, зробимо підливку і приготуємо картоплю. Думаю, що також готуєте, якщо давно не готували, то дуже хороша ідея на протязі тижня приготувати.
Цибулю нарізаю четвертинками, тому що вона у мене досить велика, якщо менша цибуля, можна нарізати півкільцями. Далі викладаю в сковорідку обсмажуватись.
За цей час, поки цибуля обсмажується, нарізаю свине м'ясо, у мене лопатка, і нарізаю на невеличкі шматочки. Коли цибуля підсмажилась до прозорого кольору, додаю м'ясо, перемішую все добре і доливаю бульйон. Бульйон у мене вже приправлений всіма приправами до смаку, тож додатково нічого підсолювати і додавати якісь ще приправи не буду. Далі прикриваю кришкою і буду тушити на маленькій температурі до готовності, до м'якості м'яса. Далі, коли м'ясо вже приготувалось до готовності, м'якеньке, набираю бульйон, в якому готувалось м'ясо. Також можна набрати і холодної звичайної води, розробити борошном для того, щоб загустити масу, і потрішки помаленьку вливаю назад в сковорідку, постійно помішуючи, щоб борошно не збилось. І, звичайно, далі помішую вже, коли маса загусне і так перекипить хоча б одну хвилинку. Дуже смачна підливка готова, дуже швиденько все готується, дуже просто, не потрібно довго стояти на кухні, готувати, все маємо під рукою. На гарнір можна приготувати і макарон, і картоплю, рис, булгур, будь-який гарнір, який ви любите, полити м'ясною підливкою. Це дійсно дуже і дуже смачно, ситно і просто. Наступна ідея приготування – це м'ясні котлети. Думаю, що кожен їх готує, але якщо давно не готували, також буду дуже рада вам пригадати. Дуже все просто, швидко, на швидку руку ось можна приготувати, тож готуйте, якщо не готували. Дуже хороша ідея приготувати на тижні. Дрібно нарізаю пучок цибульки зеленої. Зелену цибулю перекладаю до фаршу, змолола м'ясо. У мене була замочена булка в молоці, також її віддусила і перемолола. Перемолола також цибулю і часник. Далі додаю приправи. Добре все вимішую. Далі формую звичайні котлети, можна формувати будь-якої формочки, яка вам подобається, або круглі, або подовгасті. Я люблю ось такі кругленькі робити, тому, як звичайно, викладаю на сковорідку і будуть вони в мене обсмажуватись. Обсмажую з обох сторін, люблю, коли вони в мене досить такі присмажені. Впевнена, що котлети готує кожен, але буду дуже рада пригадати, якщо ви давно не готували, що це дуже швидко можна приготувати, дуже просто, ситно, можна приготувати як на обід, так і на вечерю. Тож, якщо давно не готували, то рекомендую вам також приготувати.
Смачна і бюджетна страва готова.
Хочу запропонувати приготувати дуже смачне м'ясо по-французьки, так називається, з французькою гірчицею. Напевно, такого м'яса ви ще не готували. Це дійсно дуже смачно, можна його приготувати навіть на святковий стіл. Воно гарно презентується на святковому столі, також гарно виглядає. І також можна приготувати на кожний день для себе чи своєї сім'ї.
Куряче філе розрізаю на середні шматочки. Нарізаю дрібно пучок зеленої цибульки. У миску вибиваю 4 яйця, додаю сметану, додаю борошно, приправи і добре перемішую. Маса повинна бути гладенька, без грудочок. Далі додаю нарізане куряче філе і зелень цибулі. Також все добре перемішую. Для цього рецепту я використовувала ось таку французьку муштарду від фірми Ролевські. Бачимо, що гострота тут найнижча. Можна збоку по паприках, по червоних болгарських перцях пізнати, наскільки гостра. Я взяла не гостру. Можна, звичайно, брати гостру, якщо така подобається. Дуже хороша муштарда. Муштарда дуже смачна, дуже гарно виділяється в масі. Можна бачити маленькі кулечки і дуже гарно смакує. Якщо ви тієї фірми не пробували, то дуже рекомендую від фірми Ролевські спробувати муштарду. Можна взяти трішки гострішу, якщо вам подобається в рецепт додавати більш гострішу муштарду. Я взяла не гостру, тому що у нас також будуть їсти діти, не хочеться робити дуже гострі котлети. Далі масу викладаємо на сковорідку, можна вже самим формувати, наскільки великі ви хочете котлети, або менші, або більші, середні. Тобто і обсмажуємо з обох сторін до золотистого кольору на невеличкій температурі. І ось такі підсмажені золотисті котлети виймаємо з олії. Далі викладаю на рушничок паперовий, щоб олія війшла в нього, і викладаємо на тарілочку. Дуже гарно одекоровано, можна також подати на святковий стіл для гостей, які відвідають вас. Це дійсно дуже гарно виглядає, дуже гарно смакує і дуже просто і швидко готується.
Наступна ідея приготування – це фарширована курка. Сьогодні хочу поділитись однією з ідей, як фарширую курку я. Це мінімум роботи, також добре можна поїсти, смачно поїсти, можна приготувати як на обід, так і на вечерю. Тож, якщо ви давно не готували курки, приєднуйтесь до мене, будемо готувати разом. Курку добре вимила, також повідрізала все, що ми не їмо. Далі додаю приправи. І добре цими приправами її натираю зі всіх сторін всередині, щоб вона добре промаринувалась. Курку я маринувала з вечора і вона в мене всю ніч була в холодильнику. До курки інколи готуємо картоплю, але в більшості готуємо рис. Тож буду фарширувати сьогодні курку рисом. Для того нарізаю цибульку дрібненько. Викладаю на сковорідку обсмажуватись. Далі натираю моркву, поки цибулька обсмажується. Коли вона обсмажилась до прозорого кольору, перекладаю моркву, все перемішую, залишаю підсмажуватись разом. Рис я відварювала в мультиварці в скороварці. До рису, який у мене вже відварився, додаю підсмажену цибулю з морквою. Також додаю приправи і перемішую. На більші частинки нарізаю гриби. Далі викладаю на сковорідку обсмажуватись, обсмажую на тій сковорідці, що й обсмажувалась цибуля з морквою. Коли грибочки добре підсмажились, немає вже рідини, я їх перекладаю також до рису і перемішую. Курка, яка у мене промаринувалась в цю ніч, виймаю її і фарширую рисом.
Фаршировану курку перекладаю в пакет для запікання, також цей маринад, в якому маринувалась курка, переливаю в цей пакет і ось так добре все розподіляю, ставлю в духовку запікатись. Курка виходить дуже ароматна, смачна, гарно промаринована. Одразу маємо гарнір до неї. Можна також зробити салат, дійсно дуже і дуже смачно. Рекомендую також, якщо давно не готували, приготувати фаршировану курку. Це дійсно дуже хороша ідея на обід або на вечерю. Хочу запропонувати приготувати дуже смачний обід, вечерю, дуже бюджетну, просту приготуванні, швидку. Можна ситно поїсти. Це буде у нас рис з м'ясом, з цибулькою і морквою, і до нього будемо робити салат. М'ясо свине нарізаю невеличкими шматочками, у мене свина лопатка. Викладаю на сковорідку обсмажуватись. Коли м'ясо обсмажилось до золотистого кольору, підливаю бульйон, все перемішую. Бульйон у мене був вже приправлений до смаку, тож просто підливаю його до сковорідки, прикриваю покривкою і готується у мене м'ясо до м'якості при маленькій температурі. Далі, коли вже воно м'якеньке, перекладаю в мультиварку, буду готувати разом з рисом, тож додаю моркву з цибулею, у мене заготовка моркви і цибулі готова, засмажена, тож також додаю рис і підливаю водою. Перемішую, закриваю мультиварку і готується у мене рис 9 хвилин. Для того м'ясо я підсмажувала до готовності окремо, тому що за 9 хвилин воно не буде таким м'якеньким. І ось така проста смачна страва у нас готова. Дуже надіюсь, що ви використаєте хоча б кілька ідей для того, щоб приготувати щось на тижні. Дійсно дуже просто, швидко, ситно, бюджетно, не потребує багато інгредієнтів, сил, енергії і не потрібно ламати голову, що приготувати. Шановні глядачі, усіх запрошую підписатись на канал, якщо ви ще не підписані. Буду вам дуже вдячна за вашу підтримку, підписку на мій канал, вподобайки, коментарі. Готуйте, нехай усім вам смакує, все вдається. Ми з вами зустрінемося вже в наступних відео. Усім дякую за перегляд і усім па-па!